Любі друзі, мої вітання! Сьогодні ми з вами будемо готувати щось смачне і низькокалорійне. Давайте я вам покажу рецепт мого любимого салата. Цей салат, друзі, готується буквально за лічені хвилини, зможе приготувати кожен. Напевно, навіть всі продукти є у вас у холодильнику. Тому не гаємо ні хвилини, додивляйтеся відео до кінця, починаємо готувати. Та як це салат з курячого філе, друзі, почнемо із нього приготування. У мене тут одне куряче філе. Виставляю його на дошечку. Беру ніж для філе. В наборі є ось такий ніж спеціально для філе. Слайсерний ніж називається. І розділяю філе на дві частини. Також у філе, бачите, є ще тут мале філе. Я його також відрізаю. Ось так. Зачищаю ось ці жирові залози, вони мені не потрібні. І також дивлюся, чи немає хрящиків. Ось у вас має вийти, друзі, ідеальне ось таке чистеньке філе. Філе розрізав. Тепер, друзі, потрібно його приправити дуже смачними спеціями. І сьогодні це у нас буде фірмовий набір з магазину «Щасливий Кухар». І візьмемо приправу для курки, так як це у нас курочка. Так, даю одну чайну ложку. Ось так, друзі, приправа виглядає. Аромат, боже, аромат просто неймовірний. Так, ось так раз. Перевертаю на іншу сторону. І з цієї сторони ось так. Тепер сюди я додаю обов'язково сіль, як, друзі, без солі. В приправі вже є сіль, але її недостатньо. Солі треба ще додати. Ось так, і з другої сторони. І додаю трішки чорного перчику. Чудово. Тепер додаю трішки олії. І робимо курочці масажик. Ось так втираємо гарно спеції в м'ясо, друзі. Куряче філе зараз будемо обсмажувати на сковорідці, воно буде соковите, з золотистою скоринкою, так як ми любимо. Тут у мене, друзі, вже кипить вода. Сюди я додаю солі, одну чайну ложку. І опускаю сюди варитися два курячих яйця. Засікаю десять хвилин і вони будуть готові. На розігріту сковорідку я додаю олії. І виставляю сюди смажитися філе, друзі. Смажу філе по три-чотири хвилинки з кожної сторони до рум'яної скоринки. Бачите, так як шматок у нас не сильно товстий, воно ідеально просмажиться. З однієї сторони філешка підсмажилися, бачите, яка гарна рум'яна скоринка. Перевертаємо на іншу сторону. Аромат зараз неймовірний. Спеції відкрилися просто чудово. Тепер сюди я додаю двадцять п'ять грам вершкового масла, зменшую трішки вогонь. Беру три зубчики чесника. Дивіться, роблю ось так. Чесничок очищаю і додаю сюди. І тепер, друзі, гарячим вершковим маслом я ось так поливаю курочку. Це нам допоможе просмажити курку з усіх сторін, і вона насититься ось цим вершковим ароматом. І буде дуже смачна. Це, до речі, друзі, ресторанний спосіб приготування стейків. Стейки, коли готують, додають чесничок, чебрець і ось так поливають гарячим вершковим маслом. На дотик я вже чую, що у мене курка, бачите, вже така пружна робиться. Це означає, що вона вже готова.
Все, загальний час приготування десь у мене вийшов хвилин десять. Тепер куряче філе забираю окремо в мисочку. Обов'язково наверх сюди даю чесничок, щоб він пустив ще свій аромат. І накриваю куряче філе фольгою. І даємо м'ясу постояти приблизно десять хвилин. Друзі, зараз смак буде просто неймовірний, неперевершений. За рахунок внутрішньої температури м'яса воно дійде, приготується і буде дуже-дуже смачне. В загальному, навіть коли готується стейк, потрібно його забрати вже зі сковорідки або там з духовки і дати йому хвилиночок п'ять-сім, нехай він остине. Просто тоді м'ясо буде дуже ніжне і дуже соковите. Все, відставляємо. Давайте зараз приготуємо смачну заправку для салата. Потрібна одна столова ложка гірчиці в зернах. Сюди, друзі, потрібно додати дві чайних ложки соєвого соусу. Зараз потрібно сюди додати мед, але я вже давно не використовую магазинний мед, тому що я використовую натуральний карпатський хвойний мед, друзі. Ось так він виглядає. Хто вже замовляв у магазині «Щасливий кухар», той знає. Гілочка хвої. Добавляємо одну чайну ложечку. Ось так. Сюди додаємо трішки солі і гарно все це замішуємо. І виходить у нас, друзі, ось така красота. Ось така чудова заправка, смачна для нашого салатика. Тепер, друзі, беремо тарілку, в якій будемо подавати салатик. Це у мене ось така тарілочка. Беремо заправочку. І цю заправочку, друзі, наносимо на тарілку. По всій тарілці, де буде виставлений салат. Виставляю сюди сто грам мікс салату. Беремо помідорки чері. У мене тут сім штучок. Розрізаємо навпіл. Помідорки виставляємо ось так на листя салату. Друзі, вже вибудовується дуже гарна і смачна картина. Але це ще не кінець. Тепер беремо один огірок. Беру вже другий ніж. Відрізаю хвостики, огірочок навпіл і нарізаю півкільцями. Огірочок також виставляємо до салатика. Тепер беремо одне авокадо, очищаємо його. О, подивіться, яке гарне. Забираємо кісточку. За допомогою столової ложки відділяємо м'якоть від шкірки. Тепер авокадо нарізаю ось так. Ось такими трішки грубшими полосками. Так, підбираюсь ножиком, перевертаю його і ось так легенько надавлюю. І виставляю на салатик по діагоналі. Тепер беремо два курячих яйця, розрізаю кожне на чотири частинки і також виставляю на салатик.
Пройшло, друзі, приблизно десь десять хвилин. Повертаємося до курячого філе. А який аромат! А, друзі, аромат просто чудовий. Виставляю куряче філе на дошечку, зараз будемо його нарізати. Соковите просто неймовірне. Нарізаємо куряче філе. Друзі, подивіться, яке воно соковите залишилось, бачите? Сік просто з нього витікає. Гляньте, ідеально приготувалося, залишилось соковитим, таке, як має бути, друзі. Готуйте так, і у вас вийде все просто чудово. Так, беремо одну філешечку і виставляємо ось так на салатик. І нарізаємо другу. Це вже виглядає, друзі, просто феноменально. І останній штрих, поливаємо все це заправкою з хвойним медом. М-м, буде чудово. Ось так. Друзі, ми знизу змазали тарілочку, тому що цей салатик ми перемішувати не будемо. І потрібно, щоб заправка проникла скрізь, щоб все було дуже смачненьке. Ось так, знизу дали заправочки, виставили листя, тепер дали заправочки зверху, і буде те, що треба. Повірте, треба вам це приготувати, і ви все зрозумієте. Дорогі друзі, я дуже радий, що я поділився з вами цим рецептом. Виглядає це дуже ефектно, це дуже смачно, це збалансовано, корисно, що саме головне. Багато білка, багато вітамінів, поживних речовин, а це саме основне для нашого організму. Тому що, друзі, організм – це саме-саме головне. Бути здоровими і бути щасливими, а я вам цьому допоможу за допомогою смачних рецептиків. Ну що, давайте будемо цю смакоту пробувати. А то я говорю, говорю, нахвалюю. А що в нас по смаку? А по смаку у нас все дуже чудово. Беремо філешечку, огірочок, яєчко, салатик і пробуємо. Ммм, клас, друзі. Це солодковато, ніжно, свіжо, що саме головне. Куряче філе не пересушене, це дуже-дуже важливо. Авокадо тут просто ідеально вписується. Не уявляю цей салат взагалі без авокадо. Ммм, помідорки. Друзі, це реально дуже смачно. Можна говорити багато-багато розказувати, але якщо ви це не приготуєте, ви ніколи не зрозумієте, що це за смак. Тому я вам рекомендую приготувати. Якщо у вас немає можливості придбати хвойний мед натуральний карпатський, використовуйте звичайний мед. Якщо він у вас густий, поставте трішки в мікрохвильовку, розтопіть його так легесенько, щоб він був рідкий. Зробили заправочку, заправочкою полили, і буде вам щастя. Будете щасливі і отримаєте велике задоволення від цієї страви. Ну а я з вами не прощаюся, тому що зовсім скоро ми зустрінемося у новому смачному відео. Я всіх міцно обіймаю, кожного припіднімаю і до зустрічі!